Так, сьогодні розбираємо Browning моделі M2. Ну, бачите, закріплений у нас на станку. Для того, щоб як легше нам було його розібрати, ми переводимо ствол в протилежному напрямку. Таким чином, щоб він фіксувався у нас ось в цьому положенні. Щоб нам було легше витягати все начиння ствольної коробки. Спочатку нам потрібно зняти ствол. Щоб відкрутити, від'єднати ствол, у нас є рукоятка. Рукоятку ми відтягуємо таким чином, щоб у нас тут є отвір. І ми побачили тут флажок. Ось таким чином. Тут добре видно флажок. І поки я тримаю рукоятку, ми відкручуємо ствол. Для чого то потрібно? Для того, щоб якщо ми б не відтягнули, то ось тут є в нас, бачите, шліци, вони з нас злизуються, зрізаються. Якщо ми б не відтягували, в нас би вони пошкодилися ще більше. Так як ми відтягуємо ручку, ми бережемо наші шестерні. Пустили ручку. Далі. Далі переходимо до ударно-спускового механізму. Перед тим, як його зняти, розкажу вам коротко, як він побудований. Це у нас є спусковий гачок. В такому положенні у нас зброя не на запобіжнику. Якщо хтось не на запобіжнику, то видно, справа у нас є позначка червоного кольору, зброя не на запобіжнику. Продвигаєте в ліву сторону, позначка білого кольору, зброя на запобіжнику. Це видно по курку. Курок вже нажати не зможете. Далі. Ось є в нас середній важіль. Це фіксатор затвора. Фіксатор затвора, він слугує на суто для подачі патрона в патронник, щоб ви не перепутали його із спусковим гачком. Нижче у нас є замок з засувкою. Він слугує у нас для того, щоб переключати з автоматичного в одиночний. В нашому випадку зараз зброя стоїть на одиночному. Щоб переключити його на автоматичний, ми фіксатор жмемо вперед, сам замок засувку прокручуємо в ліву сторону таким чином, щоб зацепити фіксатор затвора. Зацепили. То зброю ми переключили в автоматичний режим. Тепер знімаємо ударно-спусковий механізм. Щоб зняти ударно-спусковий механізм, у нас знизу є два флажки. Той, що нижній, піднімаємо догори таким чином. Той, що у нас в горизонтальному положенні, ми тягнемо до себе. Але робимо одночасно два флажки. Що догори, що до себе. Піджимаємо, витягаємо все. Тепер переходимо до внутрішньої частини ствольної коробки. Справа у нас є зворотня пружина. Щоб витягнути зворотню пружину, потрібно відвести її в ліву сторону. Таким чином, щоб вона вийшла з пазу. І потім вона добре виходить без всяких трудностей.
Далі маємо витягнути затворну раму затвору. Для початку піднімаємо кришку ствольної коробки. Беремося за екстрактор. Одночасно ж піднімаємо ось цей флажок, прапорець, піднімаємо його догори. І за екстрактор продвигаємо затвор таким чином, щоб ось цей штопор був в цьому вирізі, тому що тільки тут ви зможете витягнути його. Ось таким чином. І витягаєте штопор. Так, тепер беремося за екстрактор, піднімаємо ось тут цей прапорець догори і за допомогою екстрактора пускаємо екстрактор і затвор продвигаємо вперед таким чином, щоб він у нас вийшов. Оп. Все, він у нас вийшов з пазів. Далі витягаємо повністю всю начинку. Тут у нас є отвір. За отвором у нас ховається флажок, прапорець так званий. Піджимаємо прапорець і витягаємо повністю затворну раму. Від'єднуємо затвор, затворну групу так звану. Далі. І від'єднуємо буфер відкату ствола. Ось цих два зуба. Продвигаємо вперед, і він сам по собі розпадається. Тепер беремося за буфер відкату ствола. Пружина виходить легенько, без всяких зусиль. Зібрали. Тепер розбираємо найважче, це затвор. Спочатку екстрактор переводимо в верхнє положення. І таким чином, що тут продається, він виходить з пазів і легко його виймаєте. Далі. Щоб добратися до бойка, нам необхідно, в першу чергу, ось тут у нас є фіксатор. Ось він. Щоб зняти тут фіксатор, берете виколотку, піджимаєте таким чином, щоб його звідси витягнути. Ось так піджали і рукою передвинули. Ось він у нас вийшов. Ось. Далі. У нас є з правої сторони флажок. Щоб витягнути даний флажок, перевертаєте. Тут його зовнішня сторона. Також виколоткою піджимаєте.
Допоки він не вийде. І далі акуратно виколоткою витягуєте його. Після того, як витягнули фіксатор, виймаєте прапорець. І далі, дивіться, у нас є ще один фіксатор. Щоб витягнути цей фіксатор, тут є такий зазорчик, берете виколоткою, відводите його в ліву сторону, так, щоб він вийшов з пазу. Аж потім перевертаєте в зворотну сторону і піджимаєте виколоткою. Оп. Берете також легенько, підважуєте, щоб витягнути. Витягнули. Далі. З зворотньої сторони у нас є фіксатор. Він легенько виходить. І також тут є ось пружинка, вона вже випадає. Беремо і витягаємо пружинку. Далі з легкістю виймаємо сам бойок. Ось так виглядає бойок. На тому розбирання можна закінчити. Розбираємо все в зворотньому порядку. Беремо бойок. Бойок вставляємо таким чином, щоб ось цей виріз він у нас був донизу. Не ось таким чином. Ось так, донизу. Вон. Так вставляємо, щоб зверху у нас був видно проріз. Можна собі виколоткою допомогти. Тут трішки поправили, якщо він десь перекосив. Поставили. Далі беремо пружинку. Ось тут пружинка є, для неї спеціальне місце. Спеціальні пазики. Вони трішки намагнічені. Виколотка, вставляємо пружинку. Пальцем піджимаємо. Вставили. Далі беремо фіксатор. Фіксатор вставляємо таким чином, щоб ось цей зуб у нас був всередину, не назовні, всередину, тому що тут спеціально є ось виїмка, пазик так званий для пружинки. Вставляємо ось таким чином, зверху. Якщо десь там пружинка чуть в сторону відійшла, виколоткою поправили. Все, сів. Далі беремо ось цей фіксатор. Вставляємо фіксатор. Пальцем піджали, вставили фіксатор.
Далі беремо цей фіксатор з таким от прапорцем і вставляємо його ось сюди.
Я мав 27. Мені вже тут 2-3 роки.
Вставили, виколоткою легенько піджали.
Скоро дівчатка буде в армії.
І ось бачите, є у нас також пазик, піджали і задвинули його в праву сторону. Ось так він має зайти в свій паз. Далі. У нас є ось цей прапорець. Прапорець вставляємо ось таким чином, що ось ця випуклість була у нас, десь бачите, є надпис РК, ЛК. У напрямку ось цих букв. Не ось так, а ось таким чином, щоб випуклість була в напрямку букв. Вставили. Далі берете фіксатор. І у нас з цієї сторони є отвір. Вставити можете його тільки з цієї сторони. І піджали виколотку. Ось таким чином. Далі. Щоб перевірити, чи правильно ви зібрали сам затвор, берете прапорець, зводите вперед, повертаєте назад і берете виколоткою ось тут. Піджимаєте виколоткою і нажимаєте, допоки не почуєте відповідний звук. І подивилися. Тут чітко видно, як вийшов у нас бойок. Значить, затвор ви склали правильно. Далі вставляємо екстрактор. Як ви його виймали, в такому положенні вставляєте. Підняли, вставили і прокрутили. Стає на своє місце. Тепер збираємо це все до кучі. Беремо буфер відкату ствола. Ця пружина, вона вставляється лише в одному положенні. Тут є виріз, добре вам помітний. І також, бачите, є пазик на самій пружині. Таким чином і вставляєте, щоб пазик вийшов у нас на виріз. Подивилися, от його добре видно. Вона якраз добре так заходить. Тепер складаємо буфер відкату ось таким чином. Знизу є зуби. Щоб ставити його, потрібно припідняти чуть зуби. Ось тут є також направляючі. Вставляєте направляючі, припіднімаєте зуби І воно добре сюди заходить. Така ніби сцепка. Далі беремо сам затвор, ось де є екстрактор, напрямок екстрактора, вона теж добре заходить тут в пази. Тепер весь цей механізм вставляємо в ствольну коробку. Але перед тим як ставити, коли ви перевіряли, чи справно, чи затвор ви склали в правильному положенні, ось цей флажок, прапорець так званий, потрібно перевести в положення попереднє, вперед, щоб легко він зайшов в саму ствольну коробку. А тепер можете вставляти ствольну коробку. Вставляється тут легко, без всяких зусиль. Далі. Піджимаєте. І тепер, щоб затвор зайшов, припіднімаєте знову ж таки флажок догори. Хорошо. Далі. Берете екстрактор, передвигаєте таким чином, щоб ось цей фіксатор ви вставили туди ж, звідки його виймали. Ну, так як я вам попередньо розказував, вийняти ви можете тільки ось тут, де є спеціально під нього зроблено місце. Все. Далі берете за екстрактор, передвигаєте сам затвор вперед. Передвинули вперед. Ось так у вас має виглядати весь механізм зібраний в одне. Тепер беремо зворотню пружину, вставляється вона також легко. Там у нас є отвір, якщо добре придивитися, вставляєте в отвір і можете брати також викрутку, піджати і вставити його в паз. Ось таким чином. Далі беремо ударно-спусковий механізм. Також, щоб ударно-спусковий механізм повернути на його місце, беремо так же само, піджимаємо горизонтальний до себе знизу, нижній флажок догори і вставляємо в пази. І легенько зверху підстукати ось таким чином. Все, закриваємо кришку. На тому збирання закінчено. Тепер як правильно налаштувати ствол і взагалі даний апарат. Щоб закрутити ствол, беремо за рукоятку, відтягуємо таким чином, щоб тут з'явився флажок. І тепер вставляємо ствол і вкручуємо його до упора.
Вкрутили до опору, тепер 4-5 щелчків назад. Пускаємо рукоятку, зводимо. І перевіряємо, чи буде у нас пуск.